Вітаю, Сергію. Ну, от ми зараз бачимо третю яскраву революцію в Україні, так, за останні 20 років. Ти учасник всіх трьох. Ну, напевно, почнемо за логікою по порядку, та з першої.
З першої.
От дивися, яка відмінність от між тим студентським рухом, що був у 90-х, і теперішнім?
Ви знаєте, відмінності є і немає. Тому що, ви знаєте, от я багато над цим думав і якби, ну от говорять зараз, взагалі, чесно кажучи, моя позиція, якщо хтось говорить, що там молодь зараз не така, як була колись, от в нас час, от ми такі були, там і так далі, от ви такі. Розумієте, це, по-моєму, така упадническа позиція, це маргінальна позиція і це снобістська позиція. Тому що молодь є хороша тільки тому, що за нею майбутнє. А старші і ще старіші, так, це ті, за якими минуле. Так? Тому я тішуся з того, що фактично молодь, яка була, така і є. Тобто є частина активної молоді, яка має свою позицію, яка щось прагне, щось думає, щось робить. Більша частина молоді підтягується в такий відповідальний момент, скажімо так, як є зараз. Тобто вони виходять за тими в буденному житті маргіналами, бо тому що, ну як, всі там займаються, щось там купують, щось дивляться по Ютубу, щось займаються своїми справами, а ці займаються якимись там політичними, громадськими рухами, якоюсь благодійністю і так далі. Але потім оця от частина менша, вона завжди підтягує. Так само у нас в студентському братстві у Львові фактично нас не було багато, скажімо, осередок студентського братства політеху налічував там 50-70 активних людей. Так, ну, до 200, скажімо, чисельно, а активних було 50-70 людей. От, але тим не менше, в відповідальні моменти, з якоїсь там, скажімо, Божого провидіння, цим людям вдавалося піднімати маси, тисячі і навіть сотні тисяч людей.
А от психологічно в 90-х, от під час революції на граніті, було важче, от, на твою думку, ніж зараз? Чи складніше? Ну, тоді там...
Ні, було легше, бо ми були молодші.
Ну, але там був досвід Вільнюса, був досвід Грузії, коли там людей били навіть не гумовими кийками, а били саперними лопатками.
Ви знаєте, зараз вже тяжко згадати, які були відчуття. У мене на всіх трьох там революціях були відчуття подібні. Це було і переживання, і емоції, і боязнь. Боязнь не тільки, що там поб'ють, чи там арештують, чи якісь наслідки можуть бути, а боязнь того, найбільша боязнь того, що не вийде. Розумієте, що це було намарно, що це зійде на нівець і так далі. І зараз, напевно, у всіх нас і в наших глядачів є така боязнь, так, що ми випалимо цей заряд людської енергії, цього підйому і не змінимо те, що можна би було змінити. Оцей страх був. Якщо говорити про ту революцію, так, ну, по-перше, вона була організована. Організована, принаймні на перших порах, тобто старт, він був організований, він був спрогнозований, причому була там певна конспірація,
Тобто навіть ліпше, ніж теперішня.
Тобто знало таки там декілька людей, коли ми маємо вийти, коли ми маємо сісти. А далі вже все пішло, як то кажуть, в залежності від подій, тому що спрогнозувати то, що, скажімо, 11 числа там вийде і 13-го піднімуться всі київські вузи, ми навіть не прогнозували того, але це було. Але була створена структура, була рада з трьох співголів, був Маркіян Іващишин від Львова, Олесь Доній з Києва і був Олег Барков з Дніпродзержинська. І була рада, і тобто якби ми керували цим процесом. На жаль, в теперішній революції цього, ну, це утворюється по ходу.
Тобто децентралізація – це, в принципі, певна загроза, так?
Ну, я би не сказав, що це є певна загроза. Просто, розумієте, от як на мене, що таке, от, бачите, всі три революції, вони виникли, це колосальний виплеск такої суспільної енергії, розумієте?
Ну, може, вада.
Тобто вона десь накопичувалась, збиралася, терпілося, а тоді воно виплюснулося, розумієте? І цю енергію, якщо її направити в добре русло, в правильне русло, на вістріє, так, то це вістріє проб'є будь-яку стіну, будь-який мур воно може пробити. Але якщо його розпорошити і зробити тиск на всю стіну, стіна може вистояти.
Ну, такий от момент. Тобто, фактично, революція на граніті можна вважати і бліцкригом, так, тому що це було фактично 2 тижні. 2004 рік, ну, це майже місяць. Ну, і зараз це вже триває понад місяць.
Ну, ви знаєте, я вам скажу, от в плані закінчення акцій, напевно, знаєте, я прихильник того, що такі речі, як ці народні підйоми чи революції, хоча це не є класична революція, вони десь робляться з Божого провидіння, так? Бо я думаю, що ми не сподівалися в акції голодування, що в нас вийде такий ефект, і насправді це був дуже значний успіх, і це був перший успіх в історії незалежної України, який дав поштовх, так? Бо фактично всі вимоги потім звелися на нівець, ну, замість Масола прийшов тоді Фокін, по-моєму, так? І по великому рахунку особливо нічого не помінялося, так? Але відчуття перемоги, відчуття того, що ми можемо добиватися, вселило в людей надію, і люди стали іншими. Люди готові були йти за перемогою, і фактично в результаті цього утворилася Україна. Те саме було під час помаранчевої революції, так? Там також було більш організовано, все-таки були штаби, воно десь керувалося, була певна структура, були певні заготовки. Ну, тоді Жванія, наприклад, там матеріальним сектором цього Майдану завідував, так? Тобто ці всі речі з'явилися. От. Але я також думаю, що ні організатори, ні люди, ні світ не сподівався, що це буде такий масовий підйом. Ну, прогнозували, що вийде 100 тисяч. Ну, тут, коли вийшло 300 тисяч в перший день, так, і це були кияни, то це було, звичайно, якесь диво. І те саме зараз. Але зараз, на відміну від попередніх двох, ну, були абсолютно не готові і не сподівались, що це буде. Більше того, навіть усвідомлення того, що це сталося, проходило протягом десь півтора-двох тижнів, так? І тільки зараз розуміється, що треба цей процес вести, очолювати і ну, щось робити.
А люди зараз не видохнуться, не обламаються.
Люди не можуть просто стояти.
Просто звичайний людський облом. Тобто, ну, місяць потривало, ну.
Ну, знаєте, я не хочу бути Касандрою, я би дуже того не хотів, щоб вони видихнулися, тому що, знаєте, як то кажуть, в перемоги багато батьків, таки поразка сирота, правда? Тобто, коли ми не досягнемо тих цілей, звичайно, що люди і всі ми будемо шукати винних. Хто винен? Ну, звичайно, перше, кого призначиться, напевно, буде три лідери.
Так, і на додаток до них Ющенко.
Хоча, ну, і Ющенко так, ну, так само, як звинуватили Ющенка, хоча, звичайно, його вина є велика, але погодьтеся, що винні в тому в деякій мірі всі, розумієте?
Та, і почнеться.
Бо не можна дати одному і казати, от керуй. Ми мусили міняти країну там і так далі, ну, але це вже такі філософські більш роздуми. Тому, ви знаєте, я не зможу вам ствердно відповісти на це питання, що люди видихнуться чи не видихнуться, розумієте? Але я хочу сказати інше, що, розумієте, от це до чого я вів, що ніхто не прогнозував оцього підйому. Ні в 2004-му в тій мірі, ні ми тоді в 90-му, і тим більше зараз. Ніхто не прогнозував, що вийде така кількість людей і скаже те, що, ну, от Порошенко казав, дістали, так? Що настільки дістали, тобто жоден політолог, ну, я не знаю, ви журналіст, ви більше спілкуєтесь, можливо, там, ніхто не прогнозував, правда, що таке буде. Тобто піднімали акцію, як вона називалась, «Повстань Україна», так, була спланована така акція, партійна, все, з прапорами і так далі.
Ніхто не прогнозував. І Україна не повстала.
І Україна не повстала. Тобто це то, до чого я веду, що це робиться десь приблизно з Божого провидіння, розумієте? Тобто народ є мудрий, і він виходить саме в ті моменти, коли має бути. І я просто вірю, що все буде добре, розумієте?
Добре, ну народ може, ну там невідомо справді, обламається народ чи не обламається, але, скажімо так, лідери чи оті от нові організаційні структури, тобто от поява тих організаційних структур, так, котрі, звісно, мали би з'явитися раніше, але все-таки завдяки самоорганізації вдавалося якось, ну, лавірувати між одним і другим, так, Майдан існував, тобто було забезпечення, це все якось так налагодилося, там, ну, фактично, на рівному місці. А от лідери зараз не обламаються?
Ну, їм не дозволять обламатися, розумієте? Вони мусять цей процес вести до кінця, і, ну, якщо вони обламаються, прийдуть інші лідери, розумієте? Тому що святе місце пустим не буває. І я думаю, що мені просто треба шукати інші форми, переводити в це конструктивне русло, бо енергія, та, про яку я говорив, вона десь, можливо, спадає, але зараз вже більше організаційно можна її направляти, навіть, скажімо, ту меншу енергію, бо, ну, дійсно є певна, можливо, втома, так? Її можна направляти в конкретні русла. От, зокрема,
Ну, зокрема, на що? От на Львівщині там почали бойкотувати ковбасу, там, яка належить, там, якою торгують регіонали. Ну, але це, даруйте, смішно.
ну, ви знаєте, от я також десь, знаєте, ну, моя позиція така, що можна сидіти, як то кажуть, умнічати, так, давати мудрі поради, казати, як робити.
Дрібно, дрібно навіть.
Але краще це самому робити. Тобто я там на своєму рівні, наскільки можу, я в цей процес входжу і стараюся це робити практично, так? Але все одно кожен собі мислить і задумує якісь речі. От, наприклад, був випадок з дівчинкою з Луцька, яка винесла цей портрет Януковича, ну, відома річ, так, і перевернула, так?
Та, і яку посадили під домашній арешт Майя Москвич, так.
Посадили. Я думаю, що можна скористатись такою технологією, що це масово мають люди виходити і перевертати портрет. Організовано під прокуратуру підходити, перевертати портрет, можливо, його палити навіть, розумієте? Тобто всіх не посадять, розумієте? Тому що якщо вони все-таки бавляться в це, що є в нас законність там і так далі, і невідворотність покарання, і ці всі бла-бла-бла, то, що говориться, так? Прошу, вийшло 1000 людей, посадіть всіх.
Спринту може і не бути, тобто доведеться чекати, ну, чи готуватися до якогось марафону. Та якщо Янукович не почує і не пристане до якихось, ну, адекватних пропозицій з боку протестувальників.
Ви знаєте, що мені здається, от що не відбулося, чому вдалась помаранчева революція? Тому що, як вам сказати, от був центр тяжіння. Розумієте, поки що цей центр тяжіння опозиційних сил є достатньо розмитний.
Розпорошений.
Є три лідери, є якийсь там громадський сектор. З ким говорити? От я, наприклад, ну, уявімо собі, я там командир якоїсь чи військової частини, чи якогось там державного підприємства, чи якогось там, ну, чогось, що пов'язано там з владою. Я українець, я хочу в Європу, я поділяю цінності, мене також дістало це все, що в нас в країні на протязі останніх 3 років робиться. Я готовий визначитись, я персонально і мій колектив, до кого я маю йти. Я розумію, що якщо революція програє чи протест програє, мені тюрма. Якщо виграє, до кого йти і з ким говорити? Хто мене перше належно використає цю річ, так? А це можуть бути і навіть міліцейські підрозділи цілі, розумієте? Я думаю, що тоді і були такі відомості, що командири це розуміли. І Кучма розумів тоді, що якщо Майдан буде розігнаний, то наказ можуть просто не виконати. Згадайте, коли Єльцин, була криза в Радянському Союзі, так, 91-й рік після путчу, так, то фактично одна таманська дивізія перейшла на сторону Єльцина, і це було визначальне. Не перейшла ж вся армія, не прийшов головнокомандувач, ніби утримувалась структура. Але коли випала маленька цеглинка системи, система посипалась. А зараз, розумієте, зараз навіть ми говоримо про політиків, які, в принципі, можуть безболісно переходити. От на перших днях Майдану ми говорилося, про що 20 регіоналів готові скласти мандати. Ну, і якась гаряча голова сказала приблизно таке. Ні, тепер вони хай прийдуть, поцілують нам пантофлю. Ну навіщо, хлопці? Якщо ми говоримо про те, що ми маємо змінити країну, змінити устрій, нам треба шукати союзників. Та, можливо, треба пробачати своїх ворогів, розумієте?
Тобто все-таки вести діалог, так?
Треба інтегруватись, розумієте? А йде та, вести діалог і все робити максимум для перемоги, бо це ну, чи не останній шанс.
Тобто, а от те, що зараз...
Так. Той, хто не вірив в перемогу, ніколи її не здобуде. Розумієте? Перемога не дарується, вона здобувається, і від себе ті думки потрібно гнати. Я, принаймні, це ну, намагаюся робити і шукати позитив в тому, що робиться. Є процеси, на які ми можемо вплинути, і ми зобов'язані на них впливати. І є речі, на які ми не можемо вплинути. Так? Ну, можливо, треба намагатися, але дати собі розуміння. Ну не можемо вплинути, не можу я залізти в голову Яценюку, там Тягнибоку чи цьому, так? Бо в нього є там радники і так далі. Але робити щось на своєму рівні, якось вкладати свій особистий персональний внесок я можу. Бо сидіти перед телевізором і, ну, аналізувати ситуацію там з дружиною чи з друзями на кухні, це також неправильно, розумієте? Ми все одно, дивіться, все одно ми досягли багато чого. Ну, як мінімум, і Європа, і світ зрозуміли, що є керівництво, і воно є одне, і є люди, які є зовсім інші. І насправді це дійсно для Європи це є унікально, що настільки мирно, от подивіться, протести в Греції, так? Все одно там і машини трощили, і це, і в нас жодної розбитої вітрини, жодних, ну, крім там адміністрації, два вікна розбили, ну, можна списати завжди на 500 тисяч, перепрошую, 5 придурків знайдеться, ну, куди ж без цього, так? Але ми дійсно продемонстрували, і що ми дійсно народ, і ми гідний народ, і ми європейський народ, а це вже немало.